Наступний фільммейкер – справжній метр кремлівської пропаганди. Володар трьох Оскарів та п'яти золотих глобусів Олівер Стоун здобув славу режисера, що переписує історію під диктовку Путіна.
Він син Росії, в тому сенсі, що у нього на першому місці інтереси Росії.
А тепер запитання: за чиї гроші голівудський режисер відбілював Януковича і Путіна? Для чого називав Революцію гідності витівками неонацистів? Чому три з чотирьох його останніх фільмів – це суцільна російська пропаганда? І як з такою історією пов'язаний Медведчук?
Я нічого не знав про Україну, поки не поспілкувався з Путіним. І тоді я дізнався набагато більше, особливо коли працював над фільмом «Україна у вогні».
Дуже претензійна назва, чи не так? Більшість чекала від Стоуна розкриття таємниць трагічних подій 2014-го, а отримала купу пропагандистської локшини на вухах, яку завзято навішували глядачам головні герої фільму – колишній легітимний Янукович, екс-голова МВС Захарченко та Путін.
Серед мітингувальників були помічені нами радикали, які стосувались правих партій і неофашистських організацій.
Стоун навіть не намагається об'єктивно поглянути на ситуацію і провести хоч якесь розслідування, а штампує пропаганду за російськими шаблонами. Давайте проаналізуємо основні кремлівські наративи, які транслює Олівер.
Степан Бандера і йому подібні співпрацювали з нацистами.
Лінію фашистів і неонацистів в Україні Стоун гне у кожному з останніх фільмів та інтерв'ю, розповідає про події Другої світової війни. При цьому чомусь робить особливий акцент на співпраці українців з нацистами.
Всього за півтора місяці з початку війни близько 80 тисяч людей з Галичини добровільно записалися в дивізію СС «Галичина».
А далі Стоун наводить перелік так званих військових злочинів українських, звісно, фашистів. При цьому в одну купу змішує і Бабин Яр, і Волинську трагедію. Очевидно, уроки історії Олівер брав у Олега Царьова.
Ви хоч розумієте, про що ви говорите зараз? Так, я розумію. Волинська різня, так.
До речі, Стоун свого часу покинув навчання в Єльському університеті. Тож звідки пану Оліверу знати, що дивізія «Галичина» була створена лише в 1943 році, а не через півтора місяці після початку війни проти СРСР?
Что?
Путін точно такого не розповідав. Втім, явно поставив чітке завдання – узагальнити українців до колективного образу нацистів і вбивць, що Олівер Стоун фанатично і робив за допомогою майстерних голівудських прийомів.
У нацистів набагато більше впливу в Україні, ніж ви думаєте.
Про події Революції Гідності Стоун веде оповідь із ворожого боку барикад. Епізод з побиттям студентів у фільмі оскароносного режисера коментує чомусь Віталій Захарченко, головний міліціонер часів паханату Януковича.
Включил телевизор сразу же, когда проснулся.
Включив телевізор одразу, коли прокинувся, і п'ятий канал демонструє велику кількість швидкої допомоги і побитих людей.
Он у меня был настроен на пятый канал. И пятый канал демонстрирует большое количество скорой помощи.
Цікаво, що у Стоуна не виникає запитання, чому голова МВС спить, поки на Майдані беркутівці б'ють студентів, і ніхто навіть не думає його розбудити і розповісти, які ж внутрішні справи відбуваються в країні. На захист Захарченка стає легітимний.
Хто дав наказ розігнати мітингувальників, застосовувати силу? Рішень таких Попов приймати самостійно просто не міг.
Попов самостоятельно принимать просто не мог.
Для Попова найвищим керівником був голова адміністрації.
Для Попова был самый большой руководитель, это глава администрации.
Тож все каміння від Захарченка і Януковича полетіло на тодішнього очільника КМДА Попова, а потім лавина понеслась на голову адміністрації президента Сергія Льовочкіна.
Вони всі симпатичні, всі амбітні. Я їм бажаю успіху.
А ще він виявився другом американських політиків. З Яценюком спілкувався, ледь не обговорював зачистку Майдану, тож Стоун призводить до феноменального висновку.
Ці бандити, які діяли в закуліссі Майдану, до речі, дуже організовані. Дуже. Я думаю, ЦРУ також зіграло в цьому роль.
Тут потрібна важлива ремарка. Стоун є активним прихильником теорій змов та критиком зовнішньої політики США.
Що завжди є певний Гітлер, а ми захисники свободи і демократії. І це також великий міф.
Тож не дивно, що у трагічних подіях на Майдані в початку Революції Гідності прокремлівський режисер звинувачує Штати, а точніше неоконсерваторів з американського уряду, які прагнуть посіяти війну у всьому світі.
В цьому була замішана Вікторія Нуланд із Держдепу США, лідерка неоконсерваторів і посол США. Все це зафіксовано. Вони обговорювали переворот.
Найтрагічнішу сторінку з історії революції 20 лютого в Україні у вогні розповідають не учасники подій, а знову ж таки Віталій Захарченко, той самий, який сидить зараз на Росії і говорить потрібну ерефії маячню.
20 февраля начали расстреливать сотрудников милиции.
20 лютого почали розстрілювати працівників міліції.
Консерватория, откуда прозвучали первые выстрелы, то, что было под контролем.
Консерваторія, звідки пролунали перші постріли, була під контролем сил Майдану.
Стоуну треба не Оскара було б давати, а золоту малину за найбільш недолугий пропагандистський фільм у світі. Хоча для болотян саме воно. З'їдять з лопати, ще й оближуть.
На профільному сайті Rotten Tomatoes фільм "Україна у вогні" отримав так званий сміттєвий глядацький рейтинг 56%. А роботу помітили лише на одному кінофестивалі – Таормінському, який щороку проходить на Сицилії.
Фестиваль? Тут? Так.
Насправді стрічку не так помітили, як дозволили показати на широкому екрані, бо всі інші притомні кінофестивалі Стоуну відмовили. Цікаво, хто ж профінансував відверту кремлівську пропаганду, від якої навіть сам метр якось недолуго намагається відхреститись.
Режисер фільму не я, режисер Ігор Лопатьонок, він українець.
Втім, Олівер Стоун виконав головну роль у фільмі та виступив одним з продюсерів, що аж ніяк не знімає відповідальність з американського маестро за просування меседжів Москви. Але давайте зосередимось на режисері. Хто такий Ігор Лопатьонок, який вкрав назву "Україна в огні" з кіноповісті Олександра Довженка?
Підіть узгодьте от у Кремль, і після цього ми будемо вас показувати.
Він роками пропонував різним пострадянським диктаторам зняти про них фільм інтерв'ю зі Стоуном за багатомільйонний гонорар, так би мовити, відбілити репутацію диктаторів, про що йдеться в матеріалах Центру дослідження корупції та організованої злочинності.
Чому Росія втрутилась у вибори?
Лопатьонок – давній знайомий Віктора Медведчука. Давайте разом здогадаємось, чи платив кум Путіна за інтерв'ю із собою улюбленим у фільмі зі Стоуном. Нічого незвичайного, просто режисер зі світовим ім'ям мило потякає з політиком, підозрюваним у державній зраді.
Пане Медведчук, вітаю, я Олівер Стоун. Дякую, приємно познайомитись з вами.
Саме так починається ще одне пропагандистське кіно Лопатьонка Стоуна під назвою "У боротьбі за Україну". Стрічка з'явилась у 2019 році, якраз коли точилась боротьба за крісла у Верховній Раді. По суті, це величезний передвиборчий ролик, повністю профінансований Медведчуком.
Цікавий факт криється в наступному.
У фільмі Стоун виконує роль чуйного слухача та проникливого інтерв'юера. Йому плачеться головна паломниця Оксана Марченко. Мовляв, закрили її найбільш рейтингові шоу "Україна має талант" та "Ікс-фактор" одразу після того, як США ввели санкції проти Медведчука за фінансову підтримку Януковича і підрив української демократії.
Це була політична розправа зі мною, як з дружиною.
Це кіно розділене на кілька блоків. Кожен із них відпрацьовує певний штамп російської пропаганди. Стоун переконує глядача: Революцію гідності влаштували США і Джордж Сорос. Його взагалі визначили головним фінансистом Майдану.
Де в усьому цьому фігурує Джордж Сорос? На жаль, скрізь.
Передвиборчий ролик Медведчука під прикриттям документалки нашпигований російською пропагандою, як шмат свинини часником. Крим пішов у Росію сам, Україна втрутилася у вибори в США, українські моряки за наказом Америки спровокували російські прикордонні судна в Керченській протоці. Ну і куди ж тут без Путіна?
Пан Порошенко влаштував цю провокацію спеціально в ході передвиборчої кампанії.
Наприкінці фільму пропаганди Стоун малює апокаліптичну картину для 2019 року. Мовляв, Україна нападає на кораблі Ерефії та стріляє у відповідь. НАТО починає військову операцію і вибухає пекельний Армагеддон. І який єдиний порятунок пропонує маестро Олівер? Звісно, голосувати за партію Медведчука, бо вона точно не підведе. Ось так, від світового режисера до агітатора за кума Путіна.
У нього є переконання, ось у чому справа. Звичайно, звичайно.
Поважати Путіна Стоун став за мільйони, якщо не мільярди рублів, від яких роздуло банківські рахунки режисера і продюсера. А найбільше збагатився він на зйомках ще однієї зашкварної пропагандистської оди російському диктатору, яку видав у 2017-му.
Я 4 рази приїжджав на Росію і провів з ним близько 40 годин. Рекомендую вам подивитись ігровий фільм. Він називається «Інтерв'ю з Путіним».
Під час перегляду можна заснути. The New York Times назвала інтерв'ю покірним, зручним і ганебно щедрим для Путіна.
Я відчуваю його як людину, яка пишається своєю країною і працює в напрямку її національних інтересів.
Олівер Стоун дозволив бункерному діду представити себе аудиторії як жорсткого, але справедливого лідера, одержимого наклепом лицемірних жителів Заходу. Лише одне запитання: а ким бачив Путін Стоуна? Звісно, окрім колишньої зірки із бажанням зрубати бабло.
Є певні речі, про які ми публічно не говоримо.
Завжди в таких ситуаціях цікавить головне запитання: чому режисер та сценарист оскароносних фільмів «Обличчя зі шрамом», «Взвод», «Опівнічний експрес» раптом падає аж так вниз і готовий підлабузнюватись до Путіна і навіть його кума?
Гроші закінчились.
Насправді Стоун давно тяжів до скандальних тем. Ще у 90-х створив собі репутацію політичного провокатора. Спочатку зняв неканонічні версії президентства Ніксона і замаху на Джона Кеннеді.
В цій країні я помітив, що цензура зайшла далеко. Ви від цього страждали? Так, звісно. Я від цього страждав.
Звісно, нелегко жити в Штатах, а прославляти Путіна. Втім, показово, що Олівер Стоун і Такер Карлсон говорять чомусь про цензуру у США. Хоча у 2008-му режисеру ніхто не завадив зняти фільм про Джорджа Буша-молодшого, а потім про Едварда Сноудена, агента ЦРУ, який знайшов притулок на Росії. Згодом оскароносний режисер повністю зосередився на диктаторах. Ось де, напевно, не було цензури, проте точно були гроші.
Я брав інтерв'ю у Кастро, у Чавеса.
І, як відомо, у Путіна. Та на цьому пропагандист Стоун зі своїм колегою Лопатьонком вирішив не зупинятись.
Але поки що ми з вами далекі від того, що ми народимо.
Так, ви все правильно зрозуміли. Режисери-заробітчани запропонували Бульба-фюреру зняти про нього великий документальний фільм. Теми обговорювати планували різні – від світової політики до колгоспу, який вусатий диктатор колись очолював.
Корова дає молоко і м'ясо, з молока молочні продукти, з м'яса м'ясні.
Бюджет фільму визначили солідний – 5 мільйонів доларів. В адміністрації Лукашенка погодились. Відомо, що на кінець 2021-го вже відбулися зйомки в різних регіонах Білорусі. Але на екрани фільм так і не вийшов. З початком Великої війни в Україні Олівер Стоун відмовився брати участь у проєкті.
Не зробиш – посаджу.
Ще один власник щедрої пропозиції на зйомки від Стоуна – диктатор із Баку Ільхам Алієв. Йому пропонували зафільмувати, цитата, серію розмов, які стосувалися б не лише перетворення природженого лідера на голову держави, але й усіх питань різнобарвної та захопливої історії Азербайджану.
Важливо розуміти, з ким ти маєш справу, і поважати різні думки.
Цей бюджет оцінили вже у 15 лямів баксів. Але фільм з Алієвим на екрани не вийшов, на відміну від стрічки про Нурсултана Назарбаєва. Це восьмисерійний проєкт «Казах. Історія золотої людини». Щоб зрозуміти, що це за фільм, достатньо побачити ось це.
Ми стоїмо в центрі материка, і тут є інтереси всіх. Я сиджу з лідером цього народу. Який містичний сенс має золота людина? Ми нащадки саків і гунів, і наш родовід іде звідти.
Золотий пафос, дорого, заможно і багато. Здається, я починаю розуміти природу такого нестримного тяжіння Стоуна до диктаторів пострадянського режиму. А ви?
Мені здається, ви самі можете відповісти на це запитання.
До речі, Олівер Стоун далеко не законослухняний громадянин західного світу. У 1999 році володаря Оскарів затримали за кермування п'яним та зберігання наркотиків. Далі була програма з реабілітації.
Глибоко всередині сиділи буйні гени моєї мами, але вони проявилися не одразу.
У 2005-му режисера знову заарештували за зберігання марихуани. Виходити довелось під заставу 15 тисяч доларів. Зрештою, на таке богемне життя гроші потрібні. І чималі.
Звісно, це зіграло свою роль.
Тож Стоун не схаменувся і після початку повномасштабної війни. Режисер-пропагандист закликав не звинувачувати Росію, хоча й назвав вторгнення помилкою, проте поклав вину саме на Україну і звинуватив її в агресії.
Донбас перебуває під атакою української армії, а також підрозділів неонацистів.
За маніпуляцію в інтересах Росії, антиукраїнську пропаганду і допомогу окупантам Стоун потрапив до «Миротворця». А центр, нагадаємо, просить правоохоронні органи розглядати такі публікації як заяву про вчинення фігурантами бази усвідомлених діянь проти національної безпеки України.
Я вже російський, я вже росіянин.